Ford Transit Custom дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель. І коли вмикаємо запалення, нам вискакує помилка по AdBlue, що нам залишилось там їздити сімсот дев'яносто кілометрів перед тим, як вимкнеться двигун через систему AdBlue. Хоча сама рідина AdBlue тут залита. Так, дивимось наші помилки. Ну і бачимо тут помилку P двадцять сорок сім по форсунці AdBlue. І бачимо, що тут у нас обрив цепі. Форсунка AdBlue стоїть у нас на цьому двигуні ззаді, там де Д П Ф. Спробуємо зараз щось подивитись. Е, так, сенсор температури, лямбда. Ага, от і форсунка наша. А, і тут один з проводів перебитий. Ось так це виглядає. Ну, тепер зрозуміло, чому у нас помилка по цій форсунці.